Привіт, діти! А куди це подівся мій друг зайчик? А, я згадав, він побіг до лісу готуватися до зими. Зараз всі тваринки так роблять. А чи знаєте ви, як саме звірі готуються до зими? Зараз перевіримо. У мене є незвичайна гра. Вам треба буде за тінню вгадати, як саме тваринки готуються до зими. Готові? Так, правильно. Це ведмедик. Здогадалися? Так, це зайчик. А це хто? Так, білочка. Молодці, діти, ви гарно впоралися із завданням. Сьогодні до мене у гості завітав інший зайчик, сонячний. Він дуже любить гратися із дітками. Давайте і ми з ним пограємо. Сонячний зайчик зазирає нам в оченята. Ховаймо їх. Зайчик хоче, щоб ми його спіймали. Він сів на лоба, на щічки, скочив на носик, побіг на підборіддя. Ловімо його. Зайчик навіть вже стомився від нашої гонитви за ним. Давайте його погладимо, заспокоїмо. Наш зайчик заспокоївся, зробив глибокий вдих і видих. Чудово! Ми подружилися із сонячним зайчиком. Він нам посміхається. Давайте посміхнемося і ми йому і скажемо зайчику до побачення.